Друзі, я всіх вітаю і я дякую Державній службі якості за ту роботу, яку вони провели щодо цих моніторингів, щодо цих досліджень. Я дякую за ту презентацію, яку ми сьогодні побачили. Вона є принципово важливою для того, щоб ми зрозуміли, що відбувається зараз, реально зрозуміли, чесно, побачили цю картину і прийняли це, визнали, да, і потім прийняли рішення, напрацювали перелік швидких і більш стратегічних напрямків роботи, що нам потрібно робити. Я вам чесно скажу, що я коли подивилася цю презентацію, у мене зараз такі змішані відчуття. Я живу, звичайно, <laughs> в цій країні всі дні війни. Моя дитина ходить в школу в цій країні всі дні війни. Моя дитина ходить в другий клас. Я абсолютно чітко розумію, знаю, що відбувається, але які в нас втрати, вірніше, не які втрати, що в нас є втрати, що вони є величезні, що йде війна і катастрофа, у нас 1% знищено, там якийсь відсоток ушкоджено. Ну, ситуація дуже складна. Але коли ти бачиш ті цифри, які ти бачиш, те, що ми побачили, ти розумієш, наскільки складна ситуація, і деякі речі, деякі цифри сьогодні, які побачила, вони мене вразили. І я думаю, що ми повинні говорити про це відкрито. Наприклад, що я один приклад приведу. Мене вразило декілька цифр, які пов'язані з настільки формальним підходом до ситуації директорів шкіл і в деяких випадках наших вчителів. Ну, тобто, це та цифра, яку ми побачили, вона вражає мене, тому що вона вражає кожного. І нам потрібно це прийняти і з цим працювати. Тобто та ситуація, вона така, такою, якою є. Тому дуже важливо, що ми сьогодні, дуже важливо, що служба державної якості провела це дослідження, показала нам ці цифри, і зараз ми з вами їх побачили, ми зараз можемо їх обговорювати і розуміти, наскільки складна ситуація. І з цим теж потрібно працювати, оскільки є багато проблем, про які ще далі ми будемо говорити, і це не дуже приємні речі, але ми разом будемо працювати і разом, я впевнена, подолаємо будь-які проблеми. Що стосується взагалі декілька слів, відповідь на питання, що Аня задавала. Ну, освітні втрати, ми розуміємо, що в нас немає чіткого визначення, що таке освітні втрати, поки немає. Його, в принципі, скласти дуже важко. Ми бачили, що, в принципі, Державна служба вже визначила певні моменти, які входять в поняття освітніх втрат, але все одно чітко визначити, що таке освітня втрата на сьогодні неможливо. Але ми до цього прийдемо, я впевнена, найближчим часом. І найголовніше визначити, Якою є ця освітня втрата для кожної дитини, тому що саме це принципово – знати, якою є освітня втрата для кожної дитини. Не національне дослідження в відсотках і так далі, це нічого не дасть нам. Нам потрібно дійти до кожної дитини, тоді ми будемо розуміти, що нам робити. А освітня втрата – це ж як снігова куля. Да? Якщо на певному рівні освіти у вас є прогалина, то на наступному рівні у вас буде ще одна прогалина і так далі. І це ситуація, яку, звичайно, потрібно виправляти як можна швидше. Перше, про що ми сьогодні вже говоримо, нам потрібен моніторинг. Да, ми про це вже говоримо, суспільство говорить багато місяців, нам потрібен моніторинг, що відбувається взагалі. Сьогодні ми побачили ту ситуацію, яка є, це, звичайно, тільки перші кроки, які ми робимо. Але моніторинг потрібен, і він повинен, будемо думати, яким чином моніторити ситуацію так, щоб до кожної дитини дійти. Я думаю, що це повинен бути національні стандартизовані тести на різних рівнях освіти для того, щоб розуміти, якою конкретна є ситуація. І коли ми визначимося і будемо проводити ці тестування, нам потрібно думати про компенсації. Да? Тобто, якими методами, якими заходами, на яких принципах ми будемо компенсовувати ті втрати, які ми маємо. І я теж думаю, так на сьогодні моя думка стоїть в тому, що нам потрібно буде розробляти національну програму компенсаторних занять, які обов'язково повинні проводитися будуть з дітьми на основі того моніторингу, результати якого ми побачимо. Це так поверхово те, що я можу сказати, мої думки, не хочу займати багато часу, ще багато поважних спікерів. Ще скажу від себе, що коли побачила статистику конкретно, що найбільше впливає на ось освітні втрати, і я побачила перший пункт – це повітряні тривоги. Це повністю співпадає з моїм внутрішнім сприйняттям всієї ситуації, тому що я, як мама, коли у нас у всіх смартфонах є повітряна тривога, да? І як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, я чітко розумію, що зараз моя дитина швиденько встає у другому класі, швиденько встає і біжить в укриття, яке знаходиться в сусідній школі. Вона біжить в це укриття, і вони там, от це освітня втрата. Фактично це освітня втрата, оскільки в моїй школі, наприклад, немає повноцінного освітнього процесу в укритті. І ви всі знаєте, скільки цих повітряних тривог лунає. Зараз дещо якось спокійніше стало, але до цього це кожен день було по декілька тривог, було іноді такі ситуації, коли цілий день моя дитина сиділа разом з іншими в укритті, і це реально освітня втрата величезна. Тобто я ходжу з цим смартфоном, дивлюся, коли закінчиться повітряна тривога, я розумію, що саме в цей час моя дитина втрачає. І я думаю, що я буду робити, коли вона прийде ввечері, це ж мені потрібно якось, мені потрібно компенсувати, чи хто якось буде компенсувати. Я цього не встигаю, я розумію, наскільки складна ситуація. Тому, але Ситуація складна, да? Але хочеться закінчити на позитиві, що головне проблема, коли ти бачиш проблему, коли ти її визнаєш і чітко розумієш, в чому її суть. От ми вже на цьому етапі з вами знаходимося, да? І далі ми будемо думати, як нам цю проблему вирішувати. Тому ми не на першому, скажімо так, не на самому початку, да? Ми вже всі разом в цьому процесі, і ми будемо йти далі. І зараз нам потрібно максимально всім об'єднуватися, говорити про те, що всі ми сьогодні тут почули. Я думаю, що цю презентацію взагалі всі повинні побачити, всі в цій країні повинні побачити цю ситуацію, що відбувається в нас у світі. І тим, хто ще спить, можливо, деяким вчителям, можливо, деяким директорам, ну, як є, потрібно просинатися, всі разом об'єднуватися і працювати. І я впевнена, що ми незламна нація, і скоро перемога, і освітні втрати ми теж переможемо. Хоча, звичайно, треба буде попрацювати. Дякую.
Юлія, дуже дякую. Якщо можна, передай Сергію. Та. Юлія, дякую дуже. Дякую за.